Усім доброго дня! Мене звати Ганна Степанівна, і я б хотіла усім вам запропонувати майстер-клас по виготовленню прикраси декору. Для цього нам потрібно взяти аркуш паперу, ножниці і клей. Згинаємо аркуш паперу так, щоб у нас утворився трикутник. Ту частину прямокутника нам потрібно відрізати. Згинаємо ще раз для того, щоб утворився в нас ще один трикутник. Далі ще один трикутник. Лінії згину прогинаємо і ще один трикутник. Беремо ножнички і цю частинку відрізаємо з полукругу. Ось так. Тоді беремо ще один полукруг, надрізаємо і ще один. Тоді беремо, розгортаємо всі лінії згину. І у нас із вами утворилася така квіточка. Беремо цю частинку, згинаємо серединку, цю, всі оці лінії до середини. Маючи під руками інший, можна взяти круг, олівчик для цього, щоб відмалювати нам коло, щоб це в нас була серединка квіточки. Вирізаємо.
Ось так. Беремо клей, намащуємо, змазуємо клеєм. Всі ці згинаємо до серединки. Беремо цю серединку, притискаємо. І у нас з вами получилася ось така квіточка. Тут у нас є заздалегідь приготовлена така сама, тільки іншого кольору. Можна їх разом. І утворилася в нас такий декор для своєї кімнати, класу, чи можна навіть прикрасити і ялиночку. Дякую усім за увагу!